Як поводяться російські військові на Запорізькому напрямку? Наскільки змінюється фронт у цьому регіоні? До чого призведе подальша побудова укріплень і замінування на цих територіях? Що відбувається в окупованих містах Запорізької області? Чи посилюється тиск на місцевих жителів і чи намагаються вони звідти виїхати? Вітаю! З вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. Російські військові будують бетонні укріплення та траншеї на Оріхівському напрямку. Це свідчить про занепокоєння Росії щодо подальшого прориву українських військ у Запорізькій області. Про це 6 жовтня повідомило Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані своєї розвідки. Міський голова Мелітополя Іван Федоров 3 жовтня у своєму телеграм-каналі зазначив, що російські військові не планують так званих жестів доброї волі на окупованій частині Запорізької області найближчим часом і продовжують там окопуватися. На передньому краї фронту в районі Новопрокопівки вони влаштували складну систему тунелів та двоповерхові підземні бліндажі. Крім того, навколо Токмака заливають окопи бетоном та будують нові лінії оборони. Також російські окупанти прокладають нові транспортні шляхи, щоб спростити доставку військових вантажів. Заявили, що будуватимуть залізницю від Мелітополя до Ростова, а також автодорогу від Маріуполя до Новоазовська. Британські розвідники при цьому зазначили, що бліндажі забезпечать додатковий захист російських солдатів і командного складу від обстрілів з важкої української артилерії та безпілотних літальних апаратів. Американський інститут вивчення війни у звіті за 8 жовтня повідомив, що російські війська посилюють мінування в районі Роботиного-Вербового та намагаються закріпити українські сили на ділянках фронту подалі від західної частини Запорізької області. Один із пов'язаних з Кремлем військових блогерів стверджував, що російські війська посилили тактичні наступальні операції на кількох ділянках фронту за межами Запорізької області, щоб розтягнути українську оборону та розділити увагу Збройних сил України, зазначили аналітики. Водночас речник Таврійського угруповання військ України Олександр Штупун заявив, що російські війська намагаються зафіксувати українські сили на Авдіївському та Мар'їнському напрямках і не дати їм перекинути резерви на Запорізький напрямок, нагадують в Інституті вивчення війни. Аналітики Інституту вивчення війни констатують, що українські війська продовжують наступальні операції поблизу Бахмута та незначно просунулися в західній частині Запорізької області 8 жовтня. Міський голова Мелітополя Іван Федоров у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські військові вивезли до цього міста деякі свої підрозділи.
Яку тенденцію ми маємо по ворогам? Ну, перш за все, сьогодні можемо вже підтверджувати інформацію про те, що ворог вивіз деякі свої підрозділи з Токмаку, вивіз деякі свої підрозділи з Молочанську. Так, наприклад, з Токмакського нелегального виконкому псевдоокупаційної влади Вони вивезли майже половину співробітників, а може навіть більше. Також евакуювали деякі освітні заклади, також евакуювали деякі підрозділи ФСБ і своїх родичів всі військові також вивезли і з Токмака, і Молочанська. На жаль, поки що вони перевозять їх саме до тимчасово окупованого Мелітополя, але я впевнений, що це точно ненадовго.
Російська армія несе великі втрати у Запорізькій області, каже посадовець.
Бавовна в Токмаку, Молочанську – це вже, можна сказати, по 5-7 разів на день, і ліквідація ворогів продовжується. Крематорій працює в Токмаку та інших містах тимчасово окупованих територій майже цілодобово, тому що ворог несе надвеликі втрати. Тож також ми бачимо, що ситуація на інших тимчасово окупованих територіях, якими ворог вважає глибокий тил, соціально суттєво напружується. Наприклад, між собою вороги починають сваритися, а один пише на іншого доноси на диктатора Путіна про те, що надвеликі вартість палива на заправних станціях, не виплачується заробітна плата, величезний дефіцит кадрів, вчителів та лікарів і так далі. Тож і соціальна напруга нарощується, але все це, на жаль, вкрай поганому напрямку проявляється і на наших мешканцях.
Також російські військові не припиняють будувати укріплення у регіоні, зазначив Іван Федоров.
Якщо раніше навесні ми могли говорити, що від Василівки до Мелітополя три укріпрайони, то сьогодні ми точно не можемо цього сказати, тому що їх вже стало значно більше. Також окремо вони фортецями сьогодні роблять міста такі, як Мелітополь, Токмак, Бердянськ. Нові укріпрайони з'явилися на межі між Бердянськом, на трасі між Бердянськом та Маріуполем, а ворог розставив додаткові зуби дракона. Додаткові оборонні споруди ворог сьогодні і напрямку від Мелітополя до Криму, не зупиняючись.
Крім того, окупанти продовжують мінувати всі можливі об'єкти, додав міський голова Мелітополя.
Мінування також продовжується і безпосередньо на передовій, на запорізькій лінії фронту, і продовжується в тилових містах, там, де ворог продовжує мінувати як інфраструктуру, так і наші сільгоспугіддя для того, щоб ускладнити просування наших Збройних сил України. Він намагається працювати із нашими природними водоймами, ріками, для того, щоб будувати природні захисні споруди, зрізаючи береги з наших річок, а на деяких влаштовуючи навпаки дамбу, щоб робити розливи рік.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Пологівський міський голова Юрій Коноваленко розповів, що російських військових та їхньої техніки на території цієї громади дуже багато. Більшість із них розміщуються в лісосмугах.
Лісополоси від міста в сторону Басані, Ожерельного, Семенівка, Григорівка, Шевченкове, ну і зрозуміло, в сторону Вербового, туди взагалі проїзду немає. Там вони всі розміщені. Є цікавий у нас документ, яким прийнято так званим головою військової адміністрації Пологівського округу, як вони себе називають, яким заборонено жителям нашої громади взагалі навідуватися в лісополоси і займатися вирубуванням посадок під маркою того, що треба зберігати природу, деревину, і там дуже суворі покарання є. Але насправді ми розуміємо, що кожне відвідування може зіткнути, люди можуть зіткнутися з розміщеними там їхньою технікою і військовими. Тому ми розуміємо, що це саме зроблено для того, щоб люди просто не ходили до лісополос, посадок і так далі. Практично кожна посадка – це є лінія оборони.
Російські військові будували укріплення на території Пологівської громади ще задовго до контрнаступу ЗСУ, розповідає очільник.
Вони їх будували, особливо висоти по лінії села Шевченково, там Шевченково і Тарасівка. Ну, практично всі будівельні матеріали, які можна було звідки забрати, навіть там Басанська школа, яка понижі, з неї забирали шифер, перекриття, засипали собі повністю, перекривали ними свої бліндажі. Була інформація, що ще влітку навіть вагони затягувалися, рилися в ті свої рови з тим, щоб робити такі укріплення бетоном, щоб максимально. Це робилося ще і раніше. Ну, зараз такої точної інформації ми не маємо, що це сьогодні робиться. Але я так розумію, що кожен прибувший підрозділ, мабуть, це все робить, укріпляє свої позиції, тому що наші війська вже на околиці Вербового, вони розуміють, що наступний крок буде там Новофедорівка, Тарасівка. Так що я думаю, що це є, але значні величезні, вони робили це ще протягом року.
Наступ на Пологи окупанти очікують з півночі від міста, каже Юрій Коноваленко.
Ну, самі Пологи вони обороняються з боку села Поліг на висоті, тому що Пологи знаходяться в низині, а село Пологи, частина, коли їдеш на Гуляйполе, повністю пагорби, і вони розміщені там. Тобто основна лінія оборони міста Поліг вони здійснюють з боку села Поліг, і там вони окопалися, ну, умовно кажучи, з 3 березня 22 року, куди їм вдалося дійти. І ще певний напрямок, де вони укріплені, це західна сторона з боку села Інженерного, де Вони очікують наших з боку Оріхова. Те серйозні укріплення. З південної сторони Пологи, ну, фактично не укріплені, тому що вони очікують все-таки, вони очікують наступу з півночі.
У самому місті Пологи майже немає електроенергії, часто зникає зв'язок. Крім того, російські військові посилюють тиск на місцевих жителів, зазначив міський голова.
Великий тиск такий є. Зараз, на жаль, колаборанти, які там залишилися і прийшли, утворили якусь владу в Пологах, зараз здійснюють дуже великий тиск на жителів в частині отримання паспортів. Намагаються це зробити в Григорівці і в Семенівці. Ідуть навіть до тих людей, хто не може самостійно пересуватися, вдома, намагаються там брати відбитки, привозити їм паспорти. І це, ну, ми це знаємо, фіксуємо. А ну, в місті такі дії пов'язані більше дійсно за контролем, за телефонами. До речі, останні 2 доби з Пологами практично немає зв'язку. Ну, просто нема на різних варіантах. Хоч російські картки, хоч українські картки, зв'язку практично немає. От наші люди не можуть зв'язатися зі своїми рідними, узнати яку ситуацію. Ну, це вже 2 доби точно.
Посадовець додав, що проїхати у бік Новофедорівки і Вербового зараз практично неможливо. Хоча нещодавно місцеві жителі користувалися цими напрямками, щоб виїхати подалі від лінії фронту. Підпишіться на наш YouTube канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. Начальник міської військової адміністрації Токмака Олександр Чуб розповів новинам Приазов'я, що російська армія час від часу проводить ротацію у цій громаді, тож туди прибувають нові військові.
В Токмаку на сьогоднішній день змінився їхній начальник поліції, привезли вони нового, свого, який посилив наряди, почастішили перевірки документів, збільшилась перевірка самих будівель. Що в нас ще в Токмаку продовжується приїжджати і поселяти нові освободителі, вони прикриваються мирним населенням, продовжують проводити їхню націоналізацію житла, як вони кажуть, заселяють порожні будівлі, порожні помешкання, підселяються до людей. Якщо це моя будівля, в мене є всі документи. По-перше, наперше вони перевіряють. А документи у вас є на хату, на будинок, на території? Є. Тобто все є, але вас тут двоє живе, вам досить буде і літньої кухні. То яка це справедливість? А ще на випадок мародерства, у них все-таки інколи буває ротація, і коли вони виїжджають, а виїжджають вони вночі, то після них залишається в будинках тільки одне сміття. Був такий випадок, що, ну, розказували з тимчасово окупованої території, що прийшли Ми дивимося, ворота відкриті в хаті, в дворі. Зайшли, сміття в кімнатах, розкидано все, і все, що можна було вивезти, все вивезли, нічого не залишають. Збирають і не тільки битову техніку, а коври, дорожки, стільці, все забирають.
Окупанти вивозять свої сім'ї з Токмака, але не дозволяють виїжджати місцевим жителям, які пішли з ними на співпрацю, каже начальник адміністрації.
У нас є інформація, що одного із них там повернули Криму, ну в Крим не пустили, іншого не пустили, хотів виїхати через Маріуполь, через ту сторону на Ростов, теж не пустили, повернули, ще й погрожують. Ну, вони відбрехуються, хотіли відпочити, типу такого, але ми розуміємо, що вже хотіли тікати. Простих мешканців, які не працювали, які не засвітилися в їхніх списках, і як ті, що допомагають країні, ну, не засвідчені, будемо так казати. Їх пропускають, мордують, ну, але пропускають. Я ж кажу, ну, ми бачимо приток населення тут на підконтрольну територію.
Територія навколо громади також замінована, зазначив Олександр Чуб.
Ще місяць тому назад я казав уже, що люди, які тримають худобу, ну, навколо міста Токмака, їм заборонили випасати худобу на пасовиська, не сказавши нічого. Ну, ми розуміємо, що там уже мінні поля. Ми це розуміємо. У нас немає карт, немає, це все є в Генштабі, але ми розуміємо, що навколо міста Токмака мін більше, ніж каміння.
Люди зараз намагаються виїжджати з Токмака, додав посадовець.
Особливо північні території, там, де йдуть бойові зіткнення, але і з півдня самої громади, це південні села, теж покидають свою територію. Хто переїжджає в Токмак, а хто переїжджає на підконтрольну Україні територію. Ми бачимо, що з Токмаку люди реєструються в запорізьких хабах, тобто виїзд тимчасово окупованої території населення збільшилося. Саме з Токмака, я кажу за Токмацьку громаду. Є декілька причин цього. Ну, по-перше, я казав, що Токмак був окупований на другий день після початку повномасштабної війни, і токмачани не відчули тих зруйнувань, я маю на увазі зруйнувань саме артилерійських прильотів, На Токмацьку територію. Зараз йде визволення території. Це одна з перших причин страх людей. Друга причина, то, що ми казали, що я казав в самому початку, це жахливий натиск, тиск на самих мешканців. Вплоть до того, що в селах виселяють з будинків людей, а де нам жити? А вон у вас є літня кухня, переходьте туди. Це теж впливає дуже морально-психологічний стан.
Тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України тричі намагалося деокупувати Енергодар та Запорізьку АЕС, але поки безуспішно. Про це НВ розповів керівник ГУР Кирило Буданов. Матеріал опублікували 8 жовтня. За його словами, під час першої операції бійці висадилися біля Енергодара, але не змогли закріпитися. Бійці ще двічі намагалися висадитися на лівому березі Дніпра. В інтерв'ю НВ очільник розвідки розповів, що в останній з цих спроб брали участь кілька сотень людей, однією з яких був командир іноземного легіону. З кожною операцією бійці ГУР набиралися досвіду, проте й окупанти ставали дедалі більш підготовленими. Під час третьої десантної висадки російська армія підвела до самого берега важку військову техніку, зокрема танки. Внаслідок цього українським спецназівцям знову не вдалося закріпитися, зазначив Буданов. Заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк у коментарі новинам Приазов'я розповів, що вся територія між Енергодаром і до межі зіткнення – це суцільні лінії оборони російської армії.
Безумовно, їм був час для них. Більше року вони робили укріплення, вони їх робили бетонними, вони окопувались, і сьогодні вони знаходяться на тих позиціях, які вони зуміли собі зробити на протязі року. Це мінні поля, це бліндажі, це окопи, це все, що може бути завгодно. Це так звані їхні зуби дракона і тому подібне. Безпосередньо в місті кількість військовослужбовців Російської Федерації не міняється, але територія і населені пункти навколо Енергодару, вони, звісно, що вони кишать російськими військовослужбовцями. Вони займають будівлі жителів, які виїхали з окупованої території, вони розселяються там, вони міняють дислокацію там своїх ночівок, але їх кількість достатньо посилена на всій території навколо Енергодару, включно до лінії розмежування, до лінії військових дій.
Жителі Енергодара зараз активніше виїжджають з міста, каже посадовець.
Півтора роки в окупації нічим не відрізняється від фактичного ув'язнення. Це люди, які є заручниками у терористів. Тому зрозуміло, який психологічний тиск на них на протязі цього періоду часу Ну, то створився і який стан у них сьогодні може бути. Тому, безумовно, велика частина енергодарців чекає деокупації, чекає повернення України і ЗСУ в місто Енергодар. Є ті, які вже зневірилися, є ті, які з перших днів сколаборували і допомагали окупантам. Тобто різні настрої. Останні місяців три евакуація, вона якби продовжується. Вона ніколи не зупинялась, але останні 3 місяці вона посилилась, і люди більш інтенсивно почали виїжджати. Є декілька причин. Одна з них – це дійсно затягування очікувань на деокупацію. У людей вривається терпець, вони хочуть виїхати з тої території. Друге, історії з Каховським водосховищем, постійна загроза реального стану катастрофи на Запорізькій атомній станції, вона спонукає до того, аби люди лишали місто і виїжджали звідти.
Військовий експерт Іван Ступак зазначив, що російські військові можуть почати нову хвилю замінувань, коли зіпсується погода.
Ми знаємо, що вони активно копають укріплення, дійсно, беззаперечно, вони копають. В них є такий план. Зараз втриматися до перших дощів, да, потім їм так здається, що українці зупиняються, треба ж там десь перепочити, там багнюка, техніка не їде. І саме в цей час росіяни спробують ще почати новий процес змінування тих територій, більш глибинних, для того, щоб стримати українське просування. Знову будуть ці зуби диктатора або зуби дракона, яких називають, розставляти, можливо, десь копати окопи, траншеї. Тобто, але головна мета – це мінування і перекидання додаткових резервів. Дивіться, що вони роблять? Вони не тільки траншеї копають, вони копають траншеї. Вони, ну, це не просто земля, викопали там цим автомобільним транспортом спеціальним і все. Вони їх облаштовують, щоб там ця земля не сходила, деревом обкладають, вони копають укріплення, роблять так, щоб ці переходи, ну, ці траншеї, вони були там, можливо, і декілька сотень метрів завдовжки, звісно, вони там зігзагообразні, є перекриття, тобто не просто вони там, ну, повітря над ними, над головою, а саме там кладуть землю, доски, маскують все. Це в першу чергу від скидів українських безпілотників. Я маю на увазі, щоб не скидали гранати, там, різну вибухівку. І це дозволяє росіянам переміщуватися вздовж цих окопів, не висуваючи голови, доволі скритно від наших там снайперів, від наших розвідників.
Якщо у Харківській області свого часу російські військові не встигли окопатися, то у Запорізькій у них для цього часу вистачило, зазначив експерт.
Вони, де можливо, вони дійсно бетонуються, вони вгризаються в землю, вони цементують, роблять бункери такі, щоб неможливо було навіть, якщо пряме влучання артилерійського снаряду, то там, ну окей, там похитали, все нормально, всі живі, здорові. І потім для того, щоб вибивати їх звідти, доведеться використовувати дуже серйозні боєприпаси, Там бетонобійні, бронебійні, бетонобійні, да, які будуть проникати, знищувати там росіян. То вони зараз укріплюються. На жаль, оті ось півроку до початку нашого, ну, кажу, контрнаступу в червні, у росіян був час. От в Харківській області в них часу не було. Якщо б, от давайте так припустимо, що в них був би там час, то це була б дійсно велика проблема. Ми, мабуть, навіть до Ізюму не дійшли б зараз за цей час. Так їх тоді вигнали. На жаль, в Запоріжжі так не вдалося, втратили час дорогоцінний, люди були, а от техніки, чим вибивати росіян ні. І вони цим скористалися, на жаль.
Вихід українських військових до Азовського моря буде наразі суттєвою перемогою України, вважає Іван Ступак.
Я не кажу зараз про Крим. Крим – це взагалі, ну, мене дуже обурює, коли окремі наші посадовці кажуть, що ми там шашлики будемо в Криму. Ну, come on, почекайте, про шашлики в Криму, ну, взагалі не зараз. Ну, я навіть не знаю, коли їм сказати. Велике досягнення буде, коли ми дійдемо умовно, там, Генічеськ, Кирилівка, закріпитися там, а далі, як кажуть, таке дерево возможностей, да, і там може бути таке розгалуження, в першу чергу, від наших західних друзів.
Втім, після відступу з окупованих міст російська армія буде продовжувати їх знищувати, додав експерт.
Коли звільнять Енергодар, то Запорізька АЕС, ну, стане для росіян новою мішенню, так само, як Херсон. Вони будуть обстрілювати її артилерійськими боєприпасами, мінами, якимись некерованими ракетами. Тому ось, як на мене, це велика-велика загроза для України, ну, така в перспективі. Да? Коли ми будемо відсувати, то вони, ах, так, тоді все, як Херсон. Да? От вони зараз просто кошмарять. Яка мета, ніхто не знає. Так само будуть кошмарити Запорізьку АЕС, так само будуть кошмарити місто Токмак. Тобто це тактика терористів.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого минулого року. Російські війська атакують об'єкти військової та цивільної інфраструктури, а також житлові райони. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.